Привіт! Сьогодні на вас чекає розповідь про Великодні свята у Чехії та нетрадиційний чеський рецепт жіночої молодості та краси. А зважаючи на те, що цього дві тисячі двадцять четвертого року представниця Чехії виграла світовий конкурс краси «Міс Всесвіт», можливо, варто до нього прислухатися. Цього року у Чехії Великодній понеділок припадає на перше квітня. Цей день разом із Страсною п'ятницею, яка припадає на двадцять дев'яте березня, є в Чехії вихідними. У Великодній понеділок будуть закриті великі магазини за винятком магазинів у лікарнях, аеропортах, залізничних чи автобусних станціях та автозаправних станціях. У інші дні заклади працюватимуть у звичайному режимі. Для більшості людей у Чехії Великдень, тобто Великоноце, це свято пробудження весни. Хоча вони, звичайно, знають, що це також найважливіше християнське свято. Як і Різдво, Великдень є сімейним святом. Сучасна доба додала до старих народних звичаїв нові комерційні поняття, але багато оригінальних великодніх звичаїв і традицій дотримуються і сьогодні. Більшість із них мають якесь символічне значення, яке походить від культурних та релігійних звичаїв і традицій. Особливо у селах і менших містах Великдень залишається важливою культурною та громадською подією, де усі, незалежно від віку, веселяться. Звичаї та традиції є частиною великодніх свят і добре, що багато з них досі зберігаються. Так, поки чоловіча частина, мабуть, зайнята плетінням різок і лози та чекають понеділка, жіноча готує писанки та пече великоднє ягня. Погляньмо на ці традиції зблизька, більшість з них дуже схожі на українські. Але перш ніж перейдемо до деталей, користуючись нагодою, хочемо запросити усіх, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, на наш нещодавно створений подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. А тепер обіцяні деталі. Страсний тиждень чеською Пашійовий тиждень передує Великодній неділі. Та кожен день Страсного тижня має свій колорит і пов'язані з ним звичаї. Він починається з вербної неділі, квітної неділі. На вербну неділю не можна пекти з борошна, бо спечемо квіти, кажуть, а потім не буде врожаю. Замість цього одягніть новий одяг, щоб розквітнути, як природа навесні. Чим різноманітніше і барвистішим буде одяг, тим краще. Подекуди прийнято замітати хату зеленими гілочками верби, які виганяли з дому усі пороки та розпусту, також прийнято прикрашати хату вербою.
Наслідує блакитний понеділок, Модре Понделі, день, коли починається весняне прибирання. Блакитний понеділок раніше був вихідним днем для християн, коли вони не повинні були працювати, а вдома господарі наводили лад, прибирали, перебирали потрібні і непотрібні речі, ремонтували їх або викидали. Наступний день – це сірий вівторок, Шедіве Утері, хоча десь його називають і жовтим. Це ще один день, призначений для ретельного прибирання будинку. У вівторок необхідно вимести павутину з усіх кутків, щоб ми символічно прогнали усе зло не тільки з дому чи квартири, а й зі свого життя. Приходить погана середа, Шкареда стреда. І незважаючи на назву, у цей день не треба ходити похмурим. Весь день має бути посмішка на вустах і гарний настрій, навіть якщо це інколи нелегко зробити. Згідно з одним із народних забобонів, якщо ми порушуємо це правило, ми мали б почорніле обличчя цілий рік, принаймні ми були б некрасивими кожної середи цього року, а ми цього, звісно, не хочемо. Ще цю середу називають чорна, бо саме в середу перед Великоднем вимітали сажу з комина після зими. Вдома в цей день треба завершити весняне прибирання, а увечері вже можете пекти. Потім йде зелений четвер, зелений четвертик, день прощення, спокою та миру. Треба обов'язково тримати себе в руках і ні з ким не сперечатися, також не можна нічого брати у борг, особливо готівку, і в нагороду ми уникнемо суперечок і сварок, а гроші знайдуть стежину до наших кишень. За традицією, коли у цей день востаннє дзвонять церковні дзвони, треба побрязкотіти грошима у кишенях, бо тоді вони будуть триматися з нами цілий рік. А в мене тільки крипта. Раніше у Зелений четвер, коли дзвони переставали бити, говорили, що вони летять до Риму за благословенням і повернуться лише в суботу увечері, щоб сповістити про Воскресіння Ісуса Христа. Тоді у селах дзвони та органи заміняли звуки брязкальця. У деяких регіонах хлопчики з брязкальцями обходили кожний будинок та отримували яйця, цукерки чи гроші за те, що розказують віршик про зраду Юди. У цей день випікають спеціальні булочки із солодкого дріжджового тіста, до якого можна додати родзинки. Вони носять назву їдаше, які мають форму переплутаного циліндра. Це нагадування про мотузку, на якій повісився Юда після зради Ісуса Христа. Хто з'їсть у чистий четвер їдаш, змащений медом, буде здоровим і бадьорим цілий рік.
Також у цей день їдять свіжі зелені продукти, такі як шпинат, кропива, горох і так далі. Ще одна обов'язкова умова міцного здоров'я. У кого є город або ящик на балконі, той повинен сіяти горох, редис та іншу городину, бо все, що посіяне у цей день, добре вродить. А якщо обтрусити фруктові дерева до сходу сонця, то матимемо багатий врожай. Ось ми вже й дочекалися Великої П'ятниці, чеською Великий Патек. Це день розп'яття Ісуса Христа та день роздумів і тиші. Однак цей день також відзначений таємничістю, за повір'ями, земля повинна була дарувати скарби, водяники мчали по суші на конях, а відьми могли приворожити. Було прийнято вставати рано і вмиватися у струмку, щоб бути здоровим. Позичати у когось у цей день було недобре, бо, можливо, призначений предмет був зачарований. Заборонялося пересувати землю та працювати на полях чи городах. Також не можна було прати, бо білизна замочиться не у воді, а у крові Ісуса Христа. За нею йде Біла субота. Біла субота, що знаменує закінчення посту, у цей день знову прибирають та білять. Кухня у цей день зайнята від ранку, бо готують та печуть на Великдень та Великодній понеділок. Виготовлені з обвуглених дерев хрести ставлять у поле, щоб скликати врожай. Дівчата і жінки фарбують яйця, Kraslice, а хлопці і чоловіки плетуть різки зі свіжої лози, помлазки. Різки найкраще сплести своїми руками з вербових гілочок і прикрасити стрічками, але в'язані своїми руками помлазки вже витісняють куповані. Окрім різнокольорових яєць, у багатьох домогосподарствах на столі є також великоднє ягня – традиційна випічка з бісквітного тіста у формі ягня. Крім того, символом Великодня, що походить з Німеччини, є заєць, тобто хліб у вигляді зайця. Також печуть бабку, мазанець – це символ сонця, готуються у білу неділю, готуються зі схожого тіста, що й наша паска. Запіканку «Великоночні надівка» традиційно печуть у білу суботу рано. Увечері її їдять після закінчення посту у Великодню неділю. До складу начинки входить м'ясо, може бути два-три види, але переважно копчене м'ясо, яке відварюють у підсоленій воді до м'якості і нарізають кубиками. Також хліб, нарізаний кубиками, замочений м'ясним бульйоном, збиті яйця і подрібнена зелень, найчастіше молода кропива.
Приходить Великодна неділя або Великдень, Божий год Velikonoční, Velikonoční неділи. Час застіль у колі сім'ї та друзів, люди ходять, бенкетують і всі веселяться. Закінчуються свята Великоднім або Червоним понеділком, Velikonoční Pondělí, та старим язичницьким звичаєм, який зберігся до наших днів, колядуванням та шмаганням різками жінок і дівчат. Саме так у Великодній понеділок парубки й чоловіки обходять дівчат і жінок, легко шмагаючи їх гнучкими й молодими гілочками, надаючи їм здоров'я й краси й взагалі омолоджують, бо при шмаганні сила молодої природи символічно передається живій істоті. Так, саме це і є загадковий чеський рецепт жіночої молодості та краси. Заміжнім жінкам це має забезпечити плодючість і енергію, а молодим дівчатам свіжість, красу та здоров'я. За молодильне биття чоловіків нагороджують писанками, частиною колядування можуть бути окроплення водою, подекуди холостяки кроплять жінок, подекуди жінки кроплять чоловіків. І не дивуйтеся, що ви це чуєте, адже в Чехії справді колядують і на Великдень. Отож, колядувати вдома ходять тільки до родичів чи добрих друзів, а на дворі у цей день можна побити будь-яку дівчину чи жінку. Раніше так ходили в основному неодружені хлопці, виявляючи інтерес до дівчат. Дівчата їм за це давали кольорові стрічки. Червоний означав, що хлопець подобається дівчині, синій дарував надію, зелений означав популярність, а жовтий навпаки незацікавленість. Таким чином кількість стрічок показує, скількох дівчат і жінок різка вже омолодила. Цей день також належить дітям. Колись у селах діти грали у різні ігри. Наприклад, хлопці стукали яйцем об яйце, в інших місцях яйця котили по похилій поверхні і перемагає той, чиє яйце докотиться найдалі. <laughs> У прикордонних з Австрією та Німеччиною районах раніше було прийнято випікати дітям з дріжджового тіста зайчиків або пташок, класти у них яйця і ховати в хаті чи на городі, а діти мали їх розшукувати. Ця традиція заснована на легенді про богиню Остару, яка відповідала за прихід весни. Бажаю вам всім приємних свят та гарно відпочити. Також бажаю міцного здоров'я та краси. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, або ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, то ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про Ц З також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Ц З. Та зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Хай усьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!